Всім привіт! Сьогодні надзвичайно потужний, красивий, магічний день. І хочеться побажати в цей день батькам, педагогам, підприємцям, всім моїм підписникам любові і тепла в серцях. Хочеться побажати тримати стан наповненості, життєвої енергії, рухатися у своєму напрямку, незважаючи на всі фонові обставини, які ми переживаємо наразі, всі, хто живе в Україні. Світити своїм внутрішнім сонечком, осяювати і собі шлях, і шлях тим людям, для кого ви світите, для своїх близьких, для своїх рідних, для своїх учнів, для всіх, хто вас оточує. Ми маємо турбуватися про себе в такий час особливо, про себе, а потім про інших. Бо головні в цьому житті – це ми. І давайте більше магії в своєму житті зробимо. Давайте більше радості. От прям, якщо прям дуже-дуже сильно не знаєте як, прям утріровано посміхніться зараз. Це надасть вам вже того тонусу, вже підніме цей ресурсний стан, може не міліметр, але підніме. Якщо важко, просто усміхніться, порадійте навіть малесеньким дрібничкам. Це дійсно піднімає нас догори. І потім поступово ми крок за кроком піднімаємося вище, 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 вище по своїх сходинках своєї енергії і ресурсу. Я вас всіх обіймаю, дорогі підписники, і бажаю наповненості. Хто не знає, хто зараз в тупіку, хто не знає, як вийти, я можу допомогти. Я рада вітати вас у своєму ресурсному клубі «Енергія життя». У мене є закритий клуб в телеграм-каналі за дуже-дуже-дуже символічною ціною за підпискою. Якщо цікавить, посилання в описі під відео на мій інстаграм, переходьте, пишіть мені у Дірект, я надішлю всю інформацію про цей клуб.
Ціна дуже невеличка, дуже символічна, але ви отримаєте оточення, ви отримуєте такі практики і легкі інструменти для того, щоб постійно триматися в ресурсі, в енергії і не мати отих славнозвісних емоційних гойдалок, які зараз майже у всіх є українців. Тримаємо свій курс, тримаємося міцно на двох ногах і світимо, продовжуємо світити собі і всім оточуючим. Я вас обіймаю, гарного дня всім і до зустрічі!